Усім добра здоров'ячка. Тут попросили хлопці мене зробити такі менші лопатки, таке креслення мені надіслали на Viber вони. Я вже вирізав макет, від чого буду відрізати плазму. Маю таку. Боюся, аби не цей. Там так коврик. Така пружинна сталь. І зараз попробую зробити таку лопатку. Дуже багато відходів іде і довшу не хочуть вони. Ну, але таке. Буду міняти туди і туди. А між іншим маю таке, <coughs> зробив собі таке кріплення. <coughs> Кому вас сподобається, ви собі зробіть. Дуже зручно зажимаю тут для плазми. Плазму, між іншим, підвісив догори, а до мене на землі нічого нема. <coughs> Ну що, ріжемо. Ай, все. Ось така одна штучка вийшла. Йдемо туди далі показувати. Але ще є окалина така, треба, йду загострити зараз її. Кут заточки роблю не більше 45 градусів. Ось так. Щоб вона не була дуже гостра. І з одного боку, обов'язково, не треба з двох сторін, так як ніж точити її. І ще хочу сказати, як правильно зробити випуклість для ну, як то для, і ви, ну, така лопатка, наприклад, в мене є три види лопаток. Така, така, от бачите по розмірах. І такі захотіли ці хлопці наші. Тепер я її теж буду. Якщо ви зробити, ну, буду робити випуклість таку. Прийшли мені два повідомлення і фотографії, що в мене обламалася різьба на моїй лопатці. <coughs> Я зрозумів, що треба робити щось інакше тут, робити якісь усилення треба. Для того я даю 2,5 см таку трубку. Зараз я вам все покажу. Що ми робимо тепер? Бачите, отут вже в нас усилена вже, навіть якщо обламати різьбу, воно не дасть обламати різьбу, хіба тут вище буде, сантиметри зверху. Ну, воно таке не буває. Що, зараз її тисну.
Зараз я її буду розрізати. Ще раз дотисну. Я раніше дуже сильно мучився цим, коли я зжимав, потім розрізав, мені дуже наперед розрізав, потім тиснув. І воно мені деформувало на бік, що не файно виходило. Обріжемо два кінчики. Тут, щоб було зручніше. Заточив сверло. Я змінив кут заточки в ньому. У мене там є відео, між іншим, ви можете подивитися, як я заточую сверла. Бачите? Зараз я просто за центр заберу геть, зріжу його. Ось так по ветку від такого, таку, ну так якби по чим я його буду забирати. Воно не буде центрувати, але через цей воно буде мені центрувати. Я зараз його такого зроблю. Легонько, легонько. Секундочку. Бачите, так звідси я взяв його. Лишив дуже маленьку ріжучу частину. Я його забираю геть практично. О, бачите, як воно йде у мене? Трошки навіть за великий розріз. Так, ну все, закручуємо станок, йдемо сверлити.
Тут ще один <coughs> секрет вам покажу. Тому що коли я буду сверлити зараз дірку, ну, диру, ну, отвір то буде зміщуватися. Значить, ми робимо тут просто маленьку прихватку. Потім ми її висверлимо. Хлопці на фронті ліпше знають, що їм треба, то не замовляють таке. Зараз йду покажу, як я роблю ці підніжки. Бачиш, втулочка вилізла оця. Я її мушу приварити тут. І так, що у нас виходить? У нас виходить, бачите, це у нас та сама лопатка, наприклад, оце то буде у нас оцей самий розмір лопатки, що і тут. О, зараз ми порівняємо. Бачите, просто тут ручка довга, виходить в мене. О, отак о, бачите, о, що у нас виходить. А тут з двох половинок у нас виходить вже. Але можна ще таку додати ще одну половинку, і буде воно на 70 сантиметрів у нас. Лопатка. Ну, я зараз все вам показую далі. Все буде копатися там, в принципі. Дивіться тут, що ми робимо зараз.
У нас вийшло дві одинакових лопатки розмір довжиною. Чуть-чуть відовча на сантиметр менше. Ми зараз не треба. Але що ми ще можемо тут робити для цієї лопатки? Бачите, вона і зручніша у нас іде. Можна робити і такі лопатки на трьох різьбах. Якщо її сильно дуже докинути, вона не буде розкручуватися, хлопці. Хоча можна десь там і раз її перекрутити, то таке. Зараз ми покажемо далі вам. Я роблю ще одну. Цю лопатку. Вона у нас виходить вже довша. Але це ще не все. Ну, щуп тут, по ходу виходить короткий. Ну, бачите, яка лопатка у нас завелика вийшла. Ми можемо її продовжувати. Що ви навіть захочете щупом користуватися, я не знаю точно, чи він тут потрібний, цей щуп, тому що він короткий. Він короткий. Але можна ним все одно, не знаю, чи ну, то це я вже не експерт в тому. Тобто, верніше, оце було у нас так. <coughs> Тепер ми обертаємо другим боком. І закручуємо сюди. Ну, щуп у нас дуже маленький виходить. Бачите, але може для того і хватить, може міна глубше не йде, не знаю, як то має бути. <coughs> Я думаю, що воно буде йти без щупа. Ще у нас такий тройник, я просто не маю заготовок, я б показав, як він ще робиться, тут теж у нас тройник. Для чого він у нас служить, тройник? Він служить для того, щоб змінити будь-який кут в цій лопатці, коли ви копаєте. От. Я покажу вам, фіксуючи вже зараз у роботі. Тепер у нас виходить, що у нас може бути така довга сокира. Ну, на сокиру вона не скажеш. І перехідник на дерев'яний держак. Бо дуже багато хлопців не знають, як зібрати правильно лопатки. Я це відео заодно, щоб ви подивилися.
Бачите? От якщо я хочу її зробити під отаким кутом, для чого такий кут у нас виходить? Наприклад, знімай тут, подивися. Якщо в мене буде отакий кут, ви будете окіп копати чи любу яму, бачите, воно буде вам руками тут руки, бачите? Тако? Руки будете оббивати тут. І ви туди мусите робити кут, наклон інакше, ви будете лишню глину витягувати. Отак я лише і отак. Коли ви зробите отак, оцей кут і зафіксуєте, наприклад, ми його фіксуємо само рівно. І тоді повертаємо силу добру таку. Сюди у нас виходить такий кут, і він зафіксований вже. Так само ми відкручуємо його, тут треба через коліно, і ми робимо кут такий торцовий, щоб окіп копати. Ми так можемо робити, копати так окіп. І нам дуже легко, чим менше у нас ручка, тим легше нам викидати цю глину. Розумієте, от ви накопали, накопали і можете у будь-яких положеннях ви можете виковувати. Так само ви можете змінити на ліву сторону цей кут. Собі це у нас буде вже отак викидатися і отако. О. І так само ви можете змінити будь-який кут, хоч прямий, хоч такий. Ну що, тестуємо лопатку нашу у розмірі довжини 52-53 см. Я ніколи не роблю калібровки. Я все роблю, як в мене виходить. Все желізо випробую на дотик і пробую, що вона може робити. Ну, наприклад, це тут не потрібно, щоб ви не думали. Вона може рубати такі невеликі гілочки. Давай так, щоб було ліпше вам видно. Ой. Бачите, вона таку роботу робить. Ну, так як сокира, ну, але то лопата є. Тут видко. Вона рубає все підряд. Відкрутилася, докрутити трошки. Може легше навіть як сокиру. У мене тут є багато елементів в цій лопаті. Це у нас лопатка стандартна, ну так би стандартна. Ми можемо її продовжити. Цю ручку тут відкручуємо. А, ну правильно, тут. Це у нас одна розкрутка йде. Тут на стойці розкручує, але ми покажемо, що ми можемо ще продовжити ще один перехідник. І так само ми можемо копати ще продовжену лопатку. Я не докручую, щоб знати. Ну, от, наприклад, будемо копати отак цією лопаткою. Я вже пробував тут. Земля дуже важка, дуже тверда. Ой, який корінь нарубає, бачите. Вона гостра, у нас хорошого матеріалу.
Земля так і така тверда, що страшне. Добре, показуємо далі, що в нас є. Шапку знімаю. Тепер ми відкручуємо, зараз робимо сокиру лопатку. Я просто показую, як правильно користуватися тройником. Ми закручуємо. Все, воно у нас виходить так, як сокира. Я вам покажу правильно, як фіксувати. Тут є ще гравер має бути, але я зараз не взяв його. Що ми робимо? Ну, я думаю, що не буде так довго. Закручуємо. Ми можемо зразу закрутити звідси, можемо. От я вам покажу все одно так ще раз. Ось такого. О. Зафіксуємо її. Це так якби фіксатор цей. У нас виходить досить велика вона. Вона важка трошки, тому що тут грубе желізо. Це перехідник на дерев'яний держак. Він де у нас такі саперні лопатки перші. Ми його закручуємо тут. І воно у нас буде так, як допоміжна ногою копати. Отак у нас, бачиш. О. Легше набагато. І ну, так якби. Це на праву ногу ми зробили. Ну, оцей корінець перерубаємо десь. Перерубали, зараз перерубаємо ще раз його. <laughs> Ну, може, з того боку. О, ну то не для того вона. Це на ту сторону можна її повернути на цю сторону, так само зафіксувати її. Мені, наприклад, зручно на ліву ногу тиснути, бачите, таку, о. Ну, на всякі випадки. Що ми робимо далі? Забираємо цей перехідник геть. Це просто дуже багато людей, хлопці, я вам відослав лопатки, і вони <coughs> не знають, як правильно її зібрати, як користуватися. Закручуємо звідси тепер. Зараз у нас буде лопата сокира. Ну, опять же, не для дров, а для землі. Так. Цей перехідник закручуємо тут. Я зараз далі все розказую.
Як ми фіксуємо цю лопатку, щоб вона у вас не крутилася? Якщо ви хочете під прямим кутом, ну який десь тут кут у нас 15 десь градусів є. Ми його, якщо ми хочемо рівно у нас стояла так як сокира, ми робимо так, докручуємо тут верх оцей самий. І під коліном, ось так о, докручуємо. Ось так о. Вона дуже моцно стоїть. Я покажу, як я не врубаю зараз. Дивіться. Я головне би тут ще не відкручувала. Бачите. Земля така тверда, я з всієї сили б'ю. Але все одно легше вам буде так землю зрушувати, як. Бачите, вона ще не покрутила нікуди. Що основне тепер тут, чим менше, коротше, ручка, менше навантаження на силу йде. Я би казав, що ця штука, оця тут лишня. І так само нам зручно викидувати ним. А ще трошки треба було ще її. То може піду. Але я таку відкручу цю штучку геть. Що чесно, воно не потрібен цей другий перехідник. От я зараз сам просто дивлюся в роботі. Значить, оце. Цей перехідник нам більше не потрібний. Його не треба. У нас робиться стандартна лопатка, яка може все робити. І легше не буде повертатися в окопі. Чи в окопі, чи дехто копає. Бачите, о. Треба так само і викидуєте. Що у нас тут ще? Так само нам треба під коліном відкрутити, бо так ви зараз не годні відкрутити. Ми хочемо змінити кут. Наприклад, кут ставимо рівно. Дивіться, що я вам покажу. Наприклад, якщо ви отак будете копати окіп попри стіну, або попри берізку, бачите, ви будете руку дерти. Я придумав спеціально, щоб змінювати кут оцей, аби не дерло, я вам покажу. Так само ви ставите під цим кутом і зараз під 15 градусів, коли це докручуєте. О, моцно. Ми його робимо і змінюємо кут на 15 градусів. Тоді ми копаємо отак о. Бачите, нам рука не буде битися до цього, можна ще чуть більший кут зробити.
А ми зробимо ще трошки більший кут. Наприклад, ось так очі попустимо. І зробимо зараз більший кут. Ось такий в середньому. Бачите, що ми зараз робимо? Тут ми йдемо прямо, копаємо. От. Бачите? І рука не буде вам битися в стінку тут. Розумієте? О! І так само дуже зручно викидувати зразу. Не треба нічого міняти. Так само ми робимо на торцовий. Теж виставляємо під таким кутом. Хочемо з торця підкласти цей. Закручуємо. Забагато трошки. Ось такого. Давай замало трошки. Ось такого десь. О. Тобто у нас тут чуть не докрутив, у нас виходить, що ми можемо торцовий з торця окіп теж копати. Так, бачите? Ось. Так як сапу, так як лопату. Бачите? Так само ми теж викидуємо. Що зразу. Ну, так само і на другий бік ми можемо повернути на ліву сторону. Ми то робити не будемо. Показую далі її роботу. Це ви все зрозуміли. Ну так, ми це все відкручуємо геть. Що в нас ще виходить? Це ми пхаємо вже в підсумок, який я ще не зробив, я її тільки розробив. Між іншим ідейка. Хорош, тільки що до мене дійшло, попробуємо навіть її все найменший розмір зробити. Вона може навіть бути така закоротка. Так. Ну, ні, трошки замалевно. Значить, для того у нас є ця ручка. Оця більша. Ми її закручуємо, там вона робиться сама маленька, де можна копати у лежачому режимі. Це як там наші хлопчики копають в окопах, як ці такі, де заходять від. Все, у нас вийшла така лопатка ще. Ну, тобто, дивіться, о, такого. Ми можемо нею всю копувати льожа, бачите? Колись так всі вкопували у війну.
Тобто на всякий випадок, розумієте. Ой, ми можемо так само дуже легко ним робити і себе обкопувати. Вона не мішає нічого вам ховатися від цього. Ну я так такий інструктаж проводжу, просто що я її придумав, це зараз так нова модель. Я знаю, там на сході теж земля дуже важка. Вона буде вам допомічна. Ну, ось так ще. Я думаю, що вона ще має файно забиватися. Зараз я попробую кинути, як вона забивається, але десь там вже свій паркан. Так що, ну, вроді я все добре об'яснив, як воно має бути. Ви можете самі зробити собі покреслення таку лопатку, ви вийли від А до Б, там як я її роблю. Як вона в роботі, ви побачили все, вона в роботі поводить себе дуже шикарно. Моцно, вона є дуже стійка лопатка з хорошого матеріалу. Так що, якщо ви не можете зробити самі, ви можете замовити у мене цю лопатку по номеру телефону 067 95 91 875. Звати мене Іван. І ще одно, що хочу сказати. Тут створилася така фальшива сторінка під нашу марку, так якби Майстри Деренько. <coughs> Вже там в неї там є 300 з лишнім підписників. То ви, якщо можете замовити лише, то лише по цим номеру телефону 067 95 91 875. Із міста Богородчан. Все остальне, що вам буде хтось пропонувати з других міст або звідки, ви на то не ведіться. У мене є одна сторінка і номер телефону, і на прізвище Деренько. Іван Олексійович, ви можете це замовити. Інакше ми не відправляємо ні від кого більше. Щоб ви знали, все остальне, то буде фальшивка. Ви мене дуже прекрасно знаєте, у нас велика сторіночка. Так що ви можете надіятися на мене, що я нікого не обманював, що я ніколи в життю можу подивитися наші, як то, коментарі, там всі відгуки за нашу сторіночку і за нашу роботу. Так що діліться, підписуйтесь на сторіночки Майстри Деренько Facebook, Майстри Деренько YouTube і Іван Деренько Інстаграма, і Іван Деренько TikTok. Ви можете підписувати ці чотири програми. І так само можете замовляти на як то, WhatsApp, Telegram, Messenger і YouTube. Можете писати Viber ще.
Viber.
Та ви можете писати на ці всі чотири канали. Ми їх переглядаємо. Якщо не співаємо дуже скоро відповісти, то ми обов'язково даємо відповідь. Так що діліться, може, хто не знає, які я речі роблю. Там дуже багато речей на сторінці. Так що всім добра здоров'ячка.